У Литві зібрали $250 тис. На морський дрон для України в рамках ініціативи по створенню флоту надводних безпілотників, повідомляє литовський журналіст Андрюс Тапінас. Україна вперше запрошена на саміт АСЕАН. Зустріч відбулася у місті Пномпень, Камбоджа. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе запевнив главу Міністерства закордонних справ Дмитра Кулебу у подальшій підтримці України в умовах російського вторгнення. В Україні збудують малий модульний реактор. Про це домовилися Київ та Вашингтон під час кліматичної конференції Організації Об'єднаних Націй, повідомила посол України у США Оксана Маркарова. Малі модульні реактори – це конструкції менші за розміром, ніж звичайні ядерні реактори. Їх можна побудувати в одному місці, а потім відправити, запустити в роботу та експлуатувати на окремому майданчику. Новини світу. 98 днів на орбіті. Безпілотний космічний літак США повернувся на Землю. Вперше на його борту містився службовий модуль, який проводив експерименти для науково-морської дослідницької лабораторії та Академії ВПС США. Загалом космічний літак X-37Be пролетів понад 2 мільярди кілометрів та пробув у космосі 3774 дні.